Так, я пишу багато разів, чи не гріх убивати людей на війні, дайте відповідь. Чи не гріх убивати людей на війні? Заповідь Божа каже: не вбий. Не вбий. Для всіх вона є важна. Але коли наступає війна, усі смерті є на вині того, хто почав війну. Всі смерті на тому, хто почав війну. Хто дав команду наступати, хто дає команду йти вперед, хто запускає ракети. Всі оці будуть відповідати. І якщо на нас напали, хочемо ми чи не хочемо, ми повинні захищатися. Або здаватися. Ну, якщо ми здамося, то України не буде. Української мови не буде, української культури не буде, народу такого не буде. Бо тому що ворог на той прийшов. Він навіть там нас нам намікнули. Денацифікація, тобто знищити націю, м'яко кажучи. І демілітаризація, щоб в нас не було зброї, щоб не могли протистояти. Тому кажу вам, на війні всі солдати, які гинуть з нашої сторони, з їхньої сторони, мирні люди в Білгороді, чи в Харкові, чи тут в нас, от тут недалеко Покровськ, чи ще десь. Вина усіх смертей на тому, хто почав війну. Кожен наш воїн буде відповідати за неморальні вчинки, які він собі може дозволити. Наприклад, мародерство, наприклад, знущання над військовополоненими. Так, за це буде відповідати. І перед Богом, і перед законом. За смерть окупанта – ні. Якщо наші стріляють по військових об'єктах, навіть на окупованих територіях, на російській території, нема різниці. І попадають по цивільних. Таке теж буває, це війна. Всі смерті на вині того, хто почав війну. Ні в якому випадку не винуваті українці. Бо ми захищаємося.
І принцип війни мають знати всі. Хто починає війну, повинен розуміти, всі смерті він бере на себе. З одної сторони і з другої. Хто починає війну, усі смерті через війну, навіть потім вже, знаєте, як закінчилася Друга світова війна, скільки діти ще находили тих снарядів, патронів і так далі, гранатів, і підривалися на них. І смерті цих дітей на Гітлерові і на Сталіна, бо це два ідоли, які почали війну Другу світову. І так само всі смерті, які ми маємо від 14-го року, із 26 лютого на 27 вночі 14-го року, коли спецназ зайшов на територію Криму і зняли прапори, захопили парламент. І з того часу кожна смерть, кожна смерть. Прапорщик Какурін, якого вбили на посту, вони казали, що там нікого не вбили. Вбили, багато людей там загинуло. І всі ці смерті аж до сьогодні, українські, російські, всі смерті на вині того, хто почав війну. Крапка. Так.